Мої вітання. Ви на Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Поруч зі мною Ігор Романенко, це генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, нині засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю вас і наших глядачів.
Хочу розпочати, мабуть, з того, що буде зрозуміло військовикам і військовим експертам, але не до кінця буде зрозуміло звичайним цивільним громадянам, які дотичні до воєнної справи виключно читанням матеріалів якихось на ресурсах. Те, про що казав главком Сирський, перехід Збройних сил України на корпусну структуру. Це покращить організацію, це покращить на напрямках ситуацію з забезпеченням, зі швидкістю прийняття рішень, з тим, про що ми з вами минулого разу говорили, коли от бригаду міняють, і бригада виїжджає разом зі своєю технікою, а заїжджає нова, у якої техніки може бути не так багато, як у тієї, яку ротували, і виходить проблема на фронті. Чи що зміниться? Поясніть, будь ласка.
Зміниться в першу чергу, повинна змінитися, а зміниться це покаже реалізація <clears throat> таких підходів. І тут, як у нашій Одесі кажуть, дві великі різниці. І треба працювати над тим, щоб цей проект відбувся там по першому корпусу, і як пілотний проект, і далі, тому що необхідність в цьому є. А чому саме і в чому саме? Саме в управлінні, яке забезпечує організацію діяльності всіх, хто на лінії ведення бойових дій виконує такого роду завдання. Тобто протиріччя полягало у тому, що значить, у нас окремо, ну, як приклад візьмемо бригаду, <clears throat> які не була укомплектована особовим складом, їх поповнювали для того, щоб підтримати, особливо на більш гострих інтенсивних ділянках, де ведуться бойові дії, іншими підрозділами. І у командира виникало питання відносно управління одночасно тільки бойовими одиницями, там, ну, більше сімі. Це класика така по забезпеченню, різне може бути забезпечення засобами управління, засобами зв'язку, а це основа для управління. А тепер представимо, що в ході бою, так от, за рахунок того, що от як вони забезпечені, Без автоматизованої системи управління можна, ну, до 10 іще ефективно управляти, це якби бойовими одиницями. А ще ж є підрозділи забезпечення, і в ході боїв динамічно змінюється ситуація, треба керувати бойовими, треба допомагати по їм запросам, забезпечувати всім необхідним логістично для ведення бойових дій. І в зв'язку з цим набиралось багато таких структур, і ефективність управління з такої кількості втрачалася, і тому піднімалось питання, що треба формувати відповідним чином дивізії, значить, структури, якої дозволяли би управляти такою кількістю підлеглих структур, і бойових, і забезпечуючих. Пішли далі, розглядали питання, що ще більше, значить, структура, яка може бути, це корпус в порівнянні з дивізією, не говорячи вже по бригаду. Але питання у тому, що повинно бути для того, щоб все переформатовувати і мали позитивні результати, я ще раз це підкреслюю, треба ці формування, нову корпус, наприклад, забезпечити необхідними засобами управління, засобами зв'язку і особовим складом. Тобто необхідно все це видати державою, а завдання Збройних сил, військовослужбовців, які зайдуть, навчити ведення бойових дій над всім, що надано цьому корпусу, злагодити дії всіх структур всередині цього корпусу, тобто таким чином підготовлене, і потім застосовувати. Чи є час для всього цього? Мабуть, мало чи зовсім немає. Це якби у нас колес робиться, тому що стан на фронтах досить непростий. Але якщо взялося, тобто по тому, що це буде реалізовано, ефективність управлінської діяльності, а це означає організація, повинна бути покращена за рахунок цього. Але в тому випадку, якщо буде такого роду підготовка і забезпечення цього корпусу.
Про особовий склад тут те, що я зараз скажу, на момент нашої розмови з паном Романенко, воно має тільки одне джерело видання «Українська правда». Офіційних підтверджень, спростувань немає. Я мав це сказати перед тим, як прочитаю, власне, це. Про що йде мова? Джерело «Української правди» повідомляє, що до сухопутних військ переводять близько 50 тисяч військових усіх родів військ. І, ймовірно, метою такого великого переводу є початок першої за 3 роки повномасштабної війни, так, ротації. Зараз виключно буде моделювання. Якщо це дійсно так, Мета та, про яку написали в УП, скоріш за все, ротація. Ну, 50 тисяч військових перевести, це ж не 5 людей в інший підрозділ перевести.
Ротація – це якби забезпечуючі дії. Нам треба поповнити в першу чергу бригади, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення, а також забезпечити формування резервних бригад. Але взяли за резервні бригади там порядка 6 формувати, можливо більше, але час іде, а кінцевої хоча б одної не було. І тому на ставці було прийнято рішення по проханню, так сказати, знизу з військ президентом, як верховним головнокомандуючим, докомплектували хоча б одну, а по іншим зупинили. Тому що резервні бригади теж потрібні в зв'язку з тим, що, наприклад, коли декілька місяців тому, там з півроку, ворог намагався захопити Покровськ, то зупинили їх якби застосування, там, по різним оцінкам, трьох резервних бригад, які збили цей наступальний імпульс, і досі вони, бачите, тільки просуваються, сил у них немає сходу і по фронту, але вони переформатувалися, захопили послідовно Вугледар, Курахова і тепер вже тільки підібралися до Покровська, але підібралися. І тому тут питання якраз в тому, щоб забезпечити всім цим необхідним. Тому і та ж ідея з корпусу, вона буде розглядатися як нереалізована, якщо це не відбудеться. Тобто поповнення і 50 тисяч, це ж, ви розумієте, з усі, ну, в першу чергу з повітряних сил і з інших окремих родів військ. Значить, наберуть цих 50 тисяч, це зовсім різні люди, і треба проводити їх підготовку по якості стрільця в першу чергу, а потім провести злагодження хоча б на рівні там відділення, взводу і так далі. Це процес, який потребує часу, і після цього можна про що-небудь говорити далі. І це не означає, щоб ротація. Ротація – це дії, які повинні були проводитися, але для того треба готувати резервні, якби, чи поповнювати ті, які будуть заходити на цю ротацію. Тобто підходить, як ми з вами говорили, бригада, от, заходить і спільно розбирається деякий час, а там повинен бути начальник цих обох бригад, знаходиться, коли він переконається, що та, яка зайшла, готова для прийняття всього необхідного, а не тоді, коли захочеться комбригу тієї бригади, яка там обезкровлена, яка втрати має, виснажена, все таке інше. Їм хочеться якомога швидше. І тому, якщо так поводити, будуть траплятися такі події, як під Очеретиним. Ми з вами ж, ну, взагалі пам'ятаємо, до чого це призвело. І після цього тільки по команді цього начальника, ті, які були, вони виходять, а ця продовжують виконання завдань, але ж вона повинна бути підготовлена, укомплектована, як мінімум підготовленими людьми, на все це час потрібен. І тільки після цього проводити, а говорити, що це от саме на ротацію, це час на завдання ротація. Безумовно, вона потрібна, але треба вирішувати питання в принципі. Тому мої погляди з цього приводу от такі.
Reuters написало напередодні, що Сполучені Штати відновили постачання зброї Україні. Те, що було призупинене по рішенню Білого дому президента Трампа, але от з минулих вихідних, мовляв, зброя від США продовжує надходити до української армії. Темпи, з якими вона продовжує надходити, ну, по оцінкам різних експертів, ну, от, приведуть до того, що декілька місяців ще зброя буде, а потім потрібен новий пакет. А новий пакет навіть, ну, проєкту немає ні у Конгресі, ні у Сенаті, ні на столі у Білому домі у Трампа, бо він про це каже. Спочатку інші процеси. Якщо без Штатів, то хто може їх компенсувати? Ми самі? Тільки гроші потрібні чи ні?
Ні, ми не встигнемо, це ж широкий спектр. Значить, наші підприємства оборонно-промислового комплексу забезпечують по окремим напрямам в кращому вигляді там 15-20%. А решта допомагали союзники, і найбільш потужно, зрозуміло, що Сполучені Штати. В кінці каденції Байдена, значить, от реалізовувалися ці там 60 мільярдів, плюс-мінус, більше того, 4 мільярди залишили Трампу, значить, адміністрація Байдена для того, щоб він по домовленості міг реагувати при необхідності. І якби ці озброєння, ну, по оцінкам, як вони там вважали, американці, на півроку повинно вистачити. Але я думаю, що не зовсім так. Це для підйому, так сказати, значимості зі свого боку і рішучості цієї адміністрації Байдена. І тут, скоріше всього, через декілька місяців потреба в цьому буде. Тому дуже складні умови. Ми пам'ятаємо на півроку, і це була Авдіївка, коли вони зупинили, ще обернулися для нас всі ці події. І, значить, їх висловлення відносно того, що вони знають, там Келлог говорив, ще хтось, що як тиснути не тільки на Російську Федерацію, а не на Україну, все це по Україні вочевидь. А от відносно тиску на реально, щоб здійснювалися кроки Російської Федерації, тут виникає велике питання.
Вот. І тому це продовжується боротьба, щоб це повинно, по погляду Трампа, ну, в чомусь погоджується Європа, що вони будуть нарощувати, але було у них можливості 3 роки, а суттєво, ну, вони наростили, ну, до потреб таких, щоб перейти на забезпечення в допомозі України, таких обертів їх підприємства оборонно-промислового комплексу не набрали. Тобто, по великому рахунку, замінити по повністю американців не вдався. Все рівно для нас це буде втрати. Хоча додали і європейські підприємства, і наші, але повністю, ну, це не на поточний час не забезпечили. І тому це велика проблема, над якою треба в подальшому, ну і зараз вже працювати.
Скажіть, а наскільки перспективні розмови, в тому числі там від нашого Мінстратегпрому, про спільні підприємства з виробництва ППО з Німеччиною разом? Ми маємо тільки, і то скільки часу пройшло, підприємства, які ремонт здійснюють, а тут ціле виробництво ППО. Це, мабуть, перспектива на 5 років, може і більше, хіба ні?
Ну, вона не починалась там навіть з початком широкомасштабної війни. Цими питаннями займалися і 10 років тому, але яким чином займалися? Ну, росіяни робили все, щоб це підривалось, щоб це не фінансувалось за рахунок роботи їх агентури у нас тут безпосередньо. Ми ж знаємо, що були і міністри відповідні, і начальники Генштабу, і взагалі в СБУ і так далі. Представники російські, які підривали все це відповідним чином. Але напрацювання є і відповідного рівня. Єдине, треба завершувати, якщо спільно з підприємствами, тими ж німцями чи будь-ким ще, які, по суті, будуть з нами співпрацювати. Ми це пропонували ще до 2014 року і до 2022 року, але вони там якби отнекивали, скажімо, відносно того, що ми не член НАТО, є таємниці, ну і все таке інше. Війна почалася, і тепер треба доганяти ситуацію по спільній роботі. Це напрямки перспективні. У нас є напрацювання, вони випускають окремі держави взагалі комплекси, але все рівно досить непростий такий альянс, який би надавав уже конкретну продукцію. Ну так чи інакше у нас є просування. Ну, з ППО, наприклад, відома програма «Франкенсам», американські, тобто радянські елементи зенітних ракетних комплексів використовуються, і такі як БУК, Куб, С-300, а додаються, як, наприклад, американські ракети. І це народжуються тоді такого роду комплекси, ну, на невелику дальність, але все рівно це додаткові засоби, і вони себе вже якби показують. Тому варіанти є, треба працювати, а умови ми бачимо, як ускладнюється з позиції з цього приводу Трампа. Ну, от треба чітко уявляти, який він, і вчитися працювати в тому числі і з ним.
Про ускладнення з боку ворога ще окремо хочу поговорити. Тут Національна розвідувальна служба Південної Кореї підтвердила відведення північнокорейських військ з лінії фронту у Курській області. Оцінюють там втрати КНДРівців у 3000 солдатів та офіцерів. Ну і підкреслюю, що з середини січня не фіксують північнокорейців у бойових діях. І поки, ну, як це і натяку немає на те, що вони повернуться. Мінус північнокорейці – це що просаджує у росіян? Чи нічого, тому що вони Курщину накачали? От роз'ясніть. Ну, накачали військами, мається на увазі своїми.
Дійсно, там вони сформували угрупування, довели, ну, сформували вже давно, але вони піднімали потенціал свого угрупування військ на Курщині. І зараз більше 60 тисяч, там механізовані, тобто озброєння, техніка, боєприпаси. Для Путіна це принципово Курщина, те, що ми там частку земель контролюємо. Він по-своєму готується до перемовин відносно зупинення ведення бойових дій. І відповідно відбувається забезпечення. Корейці додавались, і це підрозділи, ці корейські озброєння, вони воювали, нашим оборонцям вимушені з ними були боротися, знищувати, там, застосовувати силу і так далі. Це сила була відповідна, яка, безумовно, значить, сприяла веденню бойових дій Збройних сил Російської Федерації. Виведення – це послаблення, зрозуміло, чи буде там інше заведення, ну, життя покаже найближче, а відносно техніки, озброєння ми бачимо, що вони додавали. За минулий рік оцінки такі, що 60% боєприпасів російських, це північно-корейські, постачання йде артилерії крупного калібра 170, наприклад, от, від корейців, балістичних ракет малої дальності. До цього були КН-23, КН-24 ракети. Тобто допомога йде, і питання у тому, що вивели всіх, чи будуть заводити інших, чи щось там. Ну, по-перше, якщо було із там 11-12 тисяч втрати на 4 тисячі, тобто виведені зі строю, то це великі втрати, і тут можна говорити, що є потреба в ротації, виведенні цих військ на відпочинок, на переформатування, щоб вони залишались якби ефективними далі. Тому, можливо, це відбувається, можливо, інші підходи. Треба розібратися, розвідка і наша, і наших союзників працює над цим. Тому ворога завжди треба оцінювати об'єктивно, по максимуму, як кажуть, не переоцінювати, не недооцінювати, але об'єктивна реальна оцінка дає можливість сформувати плани своїх дій, і вони тоді будуть більш ефективними. Ну, от це і робиться.
Стосовно Курщини, нещодавно президент про це казав, що був уражений центральний командний пункт, знищення десятки ключових офіцерів Росії, військових КНДР. Можливо, ви знаєте, це ота горезвісна 810-та їхня, яку тріпають і в хвіст, і в гриву на Курщині.
Так. Да, не без цього. Ну, це злочинці, ми знаємо, як вони там відносились і ті самі до наших полонених, наприклад. Вот, значить, страчували їх в порушенні всіх міжнародних правил ведення війни і законодавства відповідно. Ну, Росія і закони це не дуже далеко, тим паче міжнародні. Вони ссилаються на свої, не свої не виконують, ні міжнародні. І тому, безумовно, важливо, значить, продовжувати діяти з ворогом там на Курщині, тому що це актив, ну це по-любому знищення їх потенціалу, знищення сил і засобів там відбувається. Крім того, це той актив, хоча він по територіям, які контролюють сили оборони, зменшився десь до 500 квадратних кілометрів плюс-мінус, але все рівно контроль є. І Путін ще ставив завдання, щоб до Нового року, до інаугурації Трампа, і дедлайни ці переносяться, але наші тримаються і продовжується ведення бойових дій. Хоча залишається Курщина в пріоритетах і безпосередніх дій на Східному фронті. Тому, значить, вони організують зараз інтенсивно спала, але ж діють там, якщо на мапу подивитися, зі сходу, з заходу, Вот, Дар'їна, Мала Локня, намагаються пробиватися безпосередньо на Суджі, там не такі декілька кілометрів від цього міста, районного центру. Вот. І, значить, но за рахунок дій наших все ж вдається триматися там далі, хоча по оцінкам західних фахівців кількість нашого війська там, ну, десь третина від російської. І в таких умовах вони успішно виконують свої дії, ведення бойових дій, проводячи маневрову оборону дуже в складних умовах.
Скажіть, будь ласка, а де очікувати активізації бойових дій на фронті? Сьогодні це Донеччина, Донецький напрямок, і Харківський, і Лимано-Куп'янський, там і Курщину ми щойно обговорили.
Так. Ну, ми мимохідь обговорили Курщину, будуть продовжувати там, тому що завдання і витіснити наші війська, і вони за це намагаються досягти такої мети.
Де ще? Так.
А також дії, безумовно, це Покровськ, ну, в районі Великої Новосілки, хоча вони захопили її, але попали там в такий вогневий мішок, річка, і в низину зайшли, коли далі, і наші там з трьох сторон їх обстрілюють і знищують несподівано для них. От тепер продовжуються дії Покровський, західніше, оскільки Курахово захопили, Дачне, бої йдуть, а також, і це така теж кишеня, там, от, де найгостріє Дачне, а на півночі Андріївка. Тобто там, де вони хочуть кліщати звести за Дачним, щоб якби весь час намагаються оточити наші війська, і там інтенсивно ведуться бойові дії, це на північ, якби від цієї дороги, яка йде від Дачного на захід і тримається, оскільки вони вже після захоплення Курахова перекидували частку сил в районі Покровська і намагалися з Новосілки, але ж ситуація в зв'язку з такого роду діями підрозділи частин сил оборони зробити зараз це не можуть, тому що інтенсифікувались бої навколо цих населених пунктів і перекидати поки ще не можуть. Але пріоритети теж залишаються відносно Покровська, Торецька, Часов Яр, це міські урбанізоване ведення боїв. Ну, фактично по Торецьку вони там захопили місто, але наші тримають на півночі Терикони, і бої там продовжуються.
Їх, а по Часовому Яру атаки проводяться на півночі, вогнетривкий завод вони захопили, в бік там є таке озерце, значить, в цьому напряму і на півдні там дорога. Хоча стримують Кліщіївка, Андріївка, те, що наші ще контролюють на цьому, не дають можливості їм просуватися далі ступочки там по цьому. Це бої навколо безпосередньо в Часовому Яру. Ну, вони сформували плани, намагаються їх здійснити по захопленню Куп'янська, Куп'янська-Вузлового. І там інтенсифікація відносно плацдармом на іншому березі річки. Вони там захопили спочатку два плацдарми, вибили наші, тепер розширюють той, який є, для того, щоб продовжувати наступальні дії на південь, в бік безпосередньо Покровська. Більше того, на Харківському напрямку у нас там два піднапрями, я сказав, безпосередньо через Липці на Харків, але й Вовчанськ. Вовчанськ сам розбитий, але ну, значить, вони знаходяться в більшості, їх там перед річкою теж, але відсіля вони спрямовували і мали плани просуватися далі і в напряму на Куп'янськ для того, щоб атакувати його з північно-західного напрямку, тобто з усіх боків, щоб це було. Це по Куп'янську. А тепер нижче це напрям, ну, бої йдуть Лиманський напрям, вони частково ворог просунувся вперед і продовжуються бої, ну, навколо цього важливого стратегічного пункту. Білогорівка, це ще от фактично від Луганської області залишається, і тут більше воєнно-політичний вони хочуть уже скільки атакують для того, щоб показати хоча б одну область, яку вони повністю в межах адміністративних кордонів захопили, і це їм поки ще не вдається. Ну і в цілому стратегічний підхід дії на Східному фронті, а він пріоритетний для них, полягає в тому, щоб, значить, воєнним шляхом легімітизувати захоплення, включення чотирьох областей всіх в Конституцію Російської Федерації: Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької. Сил на це не вистачає, тому послідовно зосереджуються на Донецькій, Луганській, ну і не відмовляються від задач по Херсонській і Запорізькій, але ще раз підкреслюю, що втрати понесли за останні місяці досить великі, і незважаючи на те, що там набирають війська не тільки своїх громадян, а по всьому світу, от, і по різним оцінкам це доходить в місяць там до 50 тисяч, але і цих не вистачає з урахуванням такого роду втрат. Ну, різні місяці по-різному, Набираються, збільшують кількість грошей, які проплачують, ну, йдуть на всі, всі якби підходи любі для того, щоб все ж підтримувати відповідний рівень поповнення військ, і він досить високий, як говорять там наші оборонці, які мають з ними справу і ведуть інтенсивне ведення бойових дій.
Дякую вам, що ви знайшли час проговорити ці теми в ефірі Telegraf UA. Ігор Романенко.